І зараз долучаємо до нашої розмови військовослужбовця ЗСУ Олександра Войтко. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, доброго ранку.
Пане Олександре, сьогодні неділя, хочеться підбивати підсумки цього тижня. От як би ви описали ситуацію на сході країни, зокрема поблизу Бахмута, Авдіївки та Вугледара протягом тижня, як вона змінювалась?
Ситуація залишається напружена. Впродовж тижня тривали тяжкі бої. Найгарячіша точка – Бахмут, але серйозні бої були також в Авдіївці, Мар'їнці. На Вугледарі ворог все ще намагається атакувати, все, що у нього зберігається ресурс, який він накопичив для зимової кампанії, намагається просунутися, але це у нього виходить дуже мало. Буквально на кількох ділянках, на кілька кілометрів йому вдалося пройти, але навіть там він заплатив дуже велику ціну, величезні втрати і в живій силі, і в техніці у російських окупантів.
Ну, от якщо говорити про Вугледар, то там зрозуміло, що в них, очевидно, вже завершуються ті ресурси, які вони, як ви вже сказали, підготували для зимової своєї кампанії. І очевидно, що у них немає вже того наступального потенціалу, який в них був ще 2-3 місяці там, враховуючи те, скільки вони спалили там морської піхоти. Як ви загалом оцінюєте ось ту тактику, яку використовували окупанти на Вугледарському напрямку, і чому, на вашу думку, вони досі не зробили висновки? Адже ми бачимо, що було кілька хвиль, і кожна хвиля вона була практично ідентична, така сама і якась бездумна, коли просто там клали десятками техніки і сотнями особового складу.
Їхній першочерговий задум теоретично міг спрацювати. Спочатку вони за допомогою великої кількості бронетехніки спробували доставити десант в сам Вугледар і зав'язати вуличні бої, швидко проїхавши ту відстань, яка для нашої артилерії є робочою. Але цього у них не вийшло, якісь машини їхні підірвалися на мінах, якісь виявили наші розвідники і артилерія відпрацювала. А після цього у них зберігався наказ. От російська армія вже на багатьох ділянках фронту на кількох етапах війни демонструвала відсутність гнучкості. Що, скажімо, ідуть величезні втрати, першочерговий план провалюється, але наказ зберігається, і тому вони далі йдуть в атаки. І потім були атаки досить потужні, тривають вони й досі на Вугледар, але вже безуспішні. Проте треба віддати належне нашим Збройним силам. Вони працюють на 100%, все одно це напружені бої, часто на коротких дистанціях, коли ворог намагається по кілька одиниць бронетехніки за підтримки піхоти підійти до наших позицій, адже вони не лише в самому місті у Вугледарі, вони також є біля нього. Ворог досі намагається штурмувати окремі наші позиції, але бійці тримаються стійко і завдають ворогу значних втрат.
А ще щодо Вугледару хотів би уточнити. От ви сказали, що первинний був план такий, що намагалися перекинути десант на бронетехніці, щоб цей десант міг закріпитися на околицях міста. Чи вдалося, бодай, чи був якийсь хоч епізод, коли російським десантникам чи спецпризначенцям, чи морпіхам ось цих вдалося, бодай, на якійсь частинці околиць закріпитися, бо от публічно про ці факти не було відомо.
Якщо ми говоримо про сам Вугледар, то їм не вдавалося там закріпитися. Під Вугледаром є дачі, це не сам Вугледар, туди їм вдавалося зайти.
Микільські дачі, так ось ці?
Так. Але і там вони зазнали великих втрат, і там вони вже свій контроль втрачають.
Ну от, до речі, щодо Вугледару, то британська розвідка говорить, що зараз у Вугледарі протягом останніх тижнів призупинився наступ окупантів, в першу чергу через те, що наші військові змінюють техніку бою. От чи можете ви сказати, що британська розвідка дає от такий коректний прогноз?
Я не знаю, наскільки наші військові змінюють техніку бою. У нас вона залишається ефективна. Це робота дронів з виявлення ворога, робота з артилерією, робота позицій, коли вони бачать пересування чи піхоти, чи ворожої бронетехніки. А масовані атаки зупинились, проте локальні бої тривають. Як я вже сказав, позиції у нас там багато, і біля Вугледару теж, не в самому місті. Ворог намагається окремі з них атакувати і досить часто просто вже не залучає настільки значні сили для цього.
Ну і також хотіли би ще поговорити про інші напрямки, от, зокрема, наприклад, про Мар'їнку. Ми знаємо і бачили ці кадри, наскільки це місто взагалі стерте з лиця землі, і що там практично, ну, закріпитися взагалі не зрозуміло, як можна. Але наші оборонці досі, досі утримують частину центру Мар'їнки і західну частину міста Мар'їнка. Наскільки зараз в цих умовах складно це робити і наскільки є ще на тому напрямку можливості в росіян наступати, те, що вам відомо?
В Мар'їнці тривають також дуже напружені бої. Для ворога цей населений пункт є дуже важливим, адже це фактично ворота до Донецька, там 10-15 кілометрів і вже Донецьк. Також ворог, захопивши Мар'їнку, він намагається відсунути нашу артилерію від Донецька, щоб вона не змогла вражати.
Частину Мар'їнки.
Так, ну я кажу, він намагається захопити всю Мар'їнку, щоб відсунути далі нашу артилерію, але це в нього не виходить.
Так.
Тому що наші оборонці, як ви правильно сказали, частину населеного пункту контролюють. І ми маємо розуміти, що штурм Мар'їнки, він триває від 24 лютого 2022 року, коли почалося широкомасштабне вторгнення. І наскільки героїчні її захисники, що більше року вони під Донецьком стримують всі ці навали. А ресурси там є, але це ресурси, багато там воює мобілізованих мешканців Донецька. От саме Мар'їнка, Авдіївка, туди їх женуть, вже вони закінчуються, тому їм на зміну приходять мобілізовані з Росії. От така у них рециркуляція. Спочатку росіяни гнали на забій там жителів Донецька, а тепер донецьким командирам присилають мобілізованих росіян, і вони вже їх женуть на убої, на укріп райони наші в Мар'їнці і Авдіївці. Бої там напружені, але наші збройні сили тримають позиції, ворог зазнає значних втрат, також значного просування там немає.
Ну і ви вже сказали про Авдіївку. От хотілося більш детально почути, яка ситуація саме в українській Авдіївці.
Авдіївку ворог намагається оточити. Було дуже багато штурмів, також її штурмують з 20-х чисел лютого минулого року. Зараз ворог, зрозумівши, що штурми Авдіївки не приносять результату, лише втрати, тому що вона дуже укріплена, дуже міцна оборона там у Збройних сил, він її намагається обійти, намагається перерізати траси, які сполучають її з тилом, але також значного просування немає, до цього ще дуже далеко, і Збройні сили дають ефективну відсіч, щоб ворог Авдіївку не зміг оточити.
Ну і зараз, от, до речі, про ворога, про його тактику хочемо поговорити. От нещодавно ми бачили десятки відео, які записували вагнерівці, говорили, що, мовляв, у них снарядний голод. От як ви вважаєте, за вашими відчуттями, чи є у ворогів дійсно якийсь голод, чи це просто інформаційна операція чергова?
Снарядів у них менше, якщо порівнювати з літом минулого року. Тоді була дуже активна робота артилерії, тоді цілі міста вони могли просто рівняти з землею і за рахунок цього їх захоплювати. Якщо порівнювати з літом минулого року, то снарядів у них менше, це відчутно, але на ключових напрямках, таких як Бахмут, таких як Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар, їм вдалося накопичити резерви, і робота артилерії там все ще активна російських окупантів.
Ну, до речі, якщо говорити про якісь приблизні хоча б цифри, то говорили раніше, озвучували різні аналітики, що до 60 тисяч снарядів усіх калібрів по всій лінії фронту окупанти могли використовувати за добу в попередні фази війни, тобто там влітку минулого року, там в інші місяці, коли було найбільший такий пік загострення. А зараз нібито 20 тисяч – це максимум, що вони можуть собі дозволити по всій лінії фронту за добу. Це в піку також максимально. Тобто втричі називають аналітики. Як ви можете оцінити таку інформацію, чи вона відповідає дійсності, що дійсно в три рази нібито як зменшилась активність?
Тут складно оцінити саме в рази, ми ж не рахуємо так точно там всю кількість прильотів.
Ну так, тим паче це по всій лінії фронту.
Так, їх також дуже багато. І лінія фронту у нас 1000 кілометрів. Тобто десь може бути тихіше, але на ключових напрямках все ще досить гаряче. Не треба забувати про Сватово, Кремінна. Цю ділянку ворог там також намагається атакувати наші сили. Також у російських окупантів там артилерія активно працює. Тобто на ключових для себе напрямків вони зробили запаси, артилерія їхня працює, але це в кілька разів менше, ніж влітку вони могли використовувати снарядів. Це правда, це спостерігається.
Пане Олександре, і наостанок хочемо запитати у вас про бойовий дух напередодні ймовірного великого весняного бою. От що ви можете сказати про свій і про бойовий дух побратимів?
Бойовий дух високий. Зараз, поки триває цей етап, всі розуміють, що на ньому потрібно утримати наші позиції, потрібно завдати ворогу максимальних втрат. І бійці чекають нашого контрнаступу. Ми розуміємо, що в зимовій кампанії всі підрозділи Збройних сил так трималися і не допускали просування ворога для того, щоб дати можливість підготувати резерви. Тепер, скільки треба, ще протримаємося, але всі чекають контрнаступу. І чим ближче до середини, до кінця війни, тим бойовий дух стає ще вищим, тому що бійці вірять, що резерви підготовуються і наш контрнаступ, до нього залишилося вже не так і багато часу. А всі бійці, вони і обороняються стійко, але головною нашою метою є звільнення окупованих територій. І всі чекають саме цього.
Так, дійсно, будемо сподіватися, що цей великий контрнаступ, він дійсно відбудеться уже цієї весни, і він відбудеться успішно, і що всі ці резерви, зокрема, які тренувалися в країнах-партнерах на полігонах, в навчальних центрах, вони всі прибудуть в Україну на новенькій бронетехніці, американській, європейській, і дадуть серйозний бій, і хоча б як мінімум розріжуть це російське угруповання навпіл і відкинуть росіян з півдня нашої держави, і потім будуть звільняти всю іншу територію України. Дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру, пане Олександре, і бажаємо вам і всім вашим побратимам лише успіхів і лише перемоги.
Дякуємо.
Нагадаємо, з нами на зв'язку був Олександр Войтко, військовослужбовець Збройних сил України.